Підійміть свої голови, бо наближається викуплення ваше. Улюблені, розпочинаємо вже перед останній тиждень літургійного року, і сьогоднішнє Боже напомнення пригадує нам про скороминущість цих земних благ, земних часів. В уривку Євангелія ми чуємо, як дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами. Тобто люди захоплювалися величчю, красою храму. Це насолоджувало їхні очі, їхнє серце, їхні якісь почуття, виповнювало їхні якісь сподівання на майбутнє. А Ісус на це говорить: настануть дні, коли з того, що ви бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований. І знаємо, що не в довгому часі після цих подій, після цих слів, храм був зруйнований. На даний момент з тої краси залишився тільки уривок стіни, котру називаємо сьогодні стіною плачу. Яке ж повчання пливе для нас з цієї розповіді? Отож, я є переконаний, що кожен з нас, якщо придивиться, то в своєму житті навколо себе знайде щось, що приносить захоплення, задоволення, якусь надію. Для когось це може бути якесь хобі, якась чергова річ, яку, як можна вважати, принесе цю насолоду довгоочікувану. Для когось це може бути людина, чоловік, дружина, дитина, батько, мати, або ж, може, подруга, колега, хтось чи у праці, чи знайомий. Отже, маємо інколи якісь чи речі, чи особи, які дають нам певну насолоду.
Ісус Христос сьогодні нам говорить, що на те, що ви дивитеся, на що покладаєтеся, в чому намагаєтеся розрадити своє серце, надходять дні, коли з того, що ви бачите, з того, можливо, з чого ви пишаєтеся, не залишиться і камінь на камені. І Ісус Христос також далі говорить: глядіть, щоб вас ніхто не ввів в оману, щоб вас ніхто не обманув. Знаємо історію Адама і Єви. Господь подбав, щоб у них було усе необхідне для того, щоб вони були щасливими. Але підступно підходить нечистий сатана і спокушує їх, і обманює їх, впроваджує їх в оману, обіцяючи, що вони будуть як Бог, будуть богами. І ми знаємо, які наслідки того вчинку, того вибору, непослуху. Первородний гріх, наше життя земне також є наслідком того вибору, тої омани. І, на жаль, багато людей піддається ось цій спокусі. Ось якщо вже я зроблю той вчинок, то той вчинок зробить мене кращим, досконалішим чи щасливішим. Але дуже часто ми пізніше усвідомлюємо, що все-таки це був обман. Ми далися оманутися. І більше того, Ісус Христос попереджає, що настануть часи, коли повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. І далі Ісус Христос продовжує: а навіть видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я.
Не так давно ми переживали, хтось більш свідомо, хтось тільки з оповідання знає про комуністичні часи, коли людей віруючих, людей, у котрих знайшли чи Святе Письмо, чи молитовник, чи розарій, таких людей і розстрілювали, і переслідували, і зневажали, позбавляючи їх і близьких, і здоров'я, і навіть і життя. Але і сьогодні також, можливо, дехто з вас переживає незрозуміння, можливо, навіть і серед своїх близьких, можливо, висміювання з приводу вашої релігійності, з приводу того, що присвячуєте час на недільну Євхаристію, на читання Святого Письма, на роздумах над Божим Словом. Також і сьогодні сатана пробує впровадити висміювання в іншої людини, а також і знищення сім'ї, знищення віруючої людини, щоб ще більше контролювати. І в цих важких часах Ісус Христос говорить, що цей час обернеться для вас нагодою для свідчення. Ці важкі часи, ці випробування, ці труднощі інколи, можливо, і серед близьких, можливо, серед друзів, можливо, серед колег в праці, можуть бути для нас і є допущені Богом для того, щоб ми дали свідчення, щоб ми показали сьогоднішньому світові, що є цінності, від яких я можу відмовитися, але є цінності, від яких я не відмовлюся. Що є практики, які я можу відкласти, але є практики, які я ніколи не відкладу, тому що це є джерело мого життя, мого спасіння, моєї вічності. Це є різні нагоди для того, щоб дати сьогоднішньому світові це світло, котрим є Господь, котрий не хоче приниження людини, але тільки піднести людину на ще більш досконаліший, тобто шляхетніший рівень. І як Господь повчає нас через Соломона, через його мудрість, про що ми можемо дізнатися у книзі Притчі в 16 розділі, 32 вірша.
Господь повчає через Соломона: стримана людина краща за хоробру, і хто володіє собою, сильніше від того, хто заволодіє містами. І про це говорить також сьогодні Господь в уривку сьогоднішнього Євангелія. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Тобто ці всі події, і війни, і переслідування, і землетруси, і висміювання, усе це, перетерпівши, можемо здобути життя вічне. І так як Соломон повчає, що стримана людина, не та людина, котра бігає то туди, то сюди, так як і говорить сьогоднішнє Євангелія, Ісус Христос попереджав, буде багато лжепророків, котрі будуть говорити: ось там, це я, час наблизився, не бігайте туди-сюди, але будьте терпеливими. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. І перше сьогоднішнє читання з книги пророка Малахії пригадує нам, повчає черговий раз нас. Ось надходить день розжарений, неначе піч. Тоді всі горді й усі злочинці будуть солома, і спалить їх той день, що прийде, говорить Господь воїнств, і не зоставить їм ні кореня, ні вітки. Чим є солома? Маловартісним. І якщо придивитися, то ті блага, матеріальні блага, котрі часто нас оточують, чи на котрі покладається людина, дуже часто є як солома. Сьогодні вони є, а завтра дуже швидко згорають. І так само можна сказати про людину, котра, якщо є маловартісною, якщо є тільки з цим земним мишленням, то буде як солома. Її життя дуже швидко закінчиться. Натомість далі ми чуємо в цьому повчанні: для вас же, які боїтеся імені мого, зійде сонце справедливості, і в його променях будете спасені.
Отже, тим, хто боїться ім'я Бога, але не боїться як наслідок покарання за мої гріхи, але боїться образити Бога, стримується від спокуси, щоб на Божу любов не відповісти своєю нестриманістю. Для вас же, що боїтеся імені Бога, зійде сонце справедливості. Отже, ми бачимо, що день розжарений – це також вогонь, тепло, температура, але, як ми чуємо, для одного це тепло, цей вогонь буде, на жаль, закінченням життям, тоді, коли хтось покладається на солому. Натомість для того, хто покладається на ім'я Господнє, цей день буде спасенним. І, улюблені, від нас залежить, на кому чи на чому ми будемо будувати наше майбутнє. Якщо ж будемо, як Господь дає нам обіцянку, в терпеливості переживати наше це земне життя, довіряючи Господові наше сьогодення, наше минуле, але і наше майбутнє, то можемо бути завдяки Божій благодаті врятовані в цей день, останній день нашого земного життя, чого від щирого серця кожному з вас бажаю. Амінь.